Готуємо справжню бесарабську суху юшку, дивовижно смачну і з саламуром. Голову в холодну воду і варимо до готовності. Голову дістали, юшка кипить, айда різати овочі. Тут є своя фішка, ріжемо їх дуже крупно або взагалі кидаємо цілими. Не мільчіть, щоб не розварилося. Цибулю надрізаємо, варимо до півготовності.
Тепер час додавати решту риби. В мене сьогодні карасі і карп.
Наливаємо юшку на саламур, дістаємо рибу. Дивіться, яка вона красуня і ціленька, значить, не переварена. Присолюємо рибу і так і подаємо. Сюди трошки солодкого перцю та томатів або томатного соку. Час солити нашу рибну юшку свіженької зелені. Тепер головне – саламур. У ступку кладемо часник, гострий перець, солі. Розтовчіть це добряче. Коли бульйон остиг, туди часник з перцем, трошки оцету, зелені і оце правильний бесарабський саламур. Наливаємо повну чашку юшки не в тарілку. Сюди ж ложку саламура і смак неперевершений. А рибу саламуром поливаємо в тарілочці. Отак. Оце по-бесарабськи, як треба. Запрошую на юшку і чекаю на коментарі.